Доброго ранку, любі мої діточки. А ви пам'ятаєте, яка зараз пора року? Так, зима. А які свята ми святкуємо взимку? День Святого Миколая, Новий рік, Різдво, Щедрий вечір, Старий Новий рік, свято Водохреща.
На свята приходять гості. Ми їх пригощаємо смачними стравами. А які ваші улюблені страви? Дітки, для того, щоб приготувати страву, треба мати відповідні продукти та посуд, у якому готують та подають їжу. Дуже корисні страви з овочів та фруктів, бо в них багато вітамінів.
Дітки, мій улюблений фрукт ось такої форми. Така геометрична фігура називається куля. Погляньте на неї, чи є у неї кути. Пальчиком проведемо. Немає. А чи є у неї сторони? Теж немає. А давайте спробуємо її покотити. Котиться і не падає. Дітки, а на яку геометричну фігуру схожа куля? Так, схожа на круг. Погляньте, у мене є круг і куля. Давайте спробуємо їх порівняти. Чим же ж вони все-таки відрізняються? Вони схожі за кольором, за розміром, за формою. А чим різні? Давайте поглянемо. Ми круг можемо сховати між прямими рівними долоньками. Погляньте. Тому що круг – це площинна геометрична фігура. А давайте спробуємо сховати кулю. Не виходить, тому що куля – це об'ємна геометрична фігура.
Приготуймо компот, але з фруктів та ягід, що схожі на кулю. Допоможіть мені такі знайти. Груша схожа на кулю? Ні, не схожа. А вишні? Так, вони такі ж кругленькі. Банан схожий на кулю? Ні. А яблука? Так, вони теж кругленькі. Молодці. Дітки, по рецепту у нас має бути однакова кількість продуктів. Давайте поглянемо. У нас однакова? Ні. А чого у нас більше? Яблук чи вишень?
Яблук більше, а вишень менше. А що треба зробити, щоб яблук та вишень було порівну? Нам потрібно покласти ще одну вишню. А тепер погляньте, чого більше, яблук чи вишень? Так, їх порівну або однаково. Три яблука і три вишні. Дітки, компот ми приготували, але нам чогось до нього не вистачає. А я знаю, що усі дітки полюбляють солодощі. Давайте ми собі у цукерницю відберемо цукерки, схожі на кулю. Це шоколадна цукерка, M&M's та чупа-чупс. Більше немає, правда ж? Смачного! До побачення!